Веселе свято Пурім відзначають цими днями у єврейських громадах. Щорічно прийнято згадувати події, що відбувалися у триста п'ятдесят п'ятому році до нашої ери. Сюжет, в якому розігрується історія персидського царя, лиходія та рятівниця всього єврейського народу, давно відомий. Однак прийнято щоразу представляти його по-новому. Цього року незвичайну виставу підготував Дніпропетровський центр єврейської культури «Соломоніка». Наша знімальна група подивилася, як виглядає давній сюжет у сучасному втіленні.
Гаменташ называется.
Ага, это тоже традиционное блюдо, да?
Да, да.
Что оно означает?
Вот уши и есть Амана, которому их отрезали.
Але боятися не варто. Зараз це просто пригощання, трикутне печиво із маком та медом.
Традиционное блюдо, мы каждый год его делаем, это кошерное.
Про сюжет, що завершився відрізанням вух хитрого і злого Амана, знають навіть дітлахи. Щоправда, особливі ті, хто навчається у єврейських школах.
Да, мы учим в школе эм, эту историю. Она каждый год повторяется одно и то же. Я был много раз там суперменом на праздник. И веселый праздник, там в костюмах.
Цього разу відвідувачам Пуріма запропонували приміряти на себе образ стилях. Деякі глядачі вирішили, що і вистава буде в такому ж дусі.
Для нас это остается секретом. История, как будет представлена история, знают только организаторы.
История праздника, она одна и та же, ничего в ней не дописывается, но ее ведь можно по-разному преподнести и показать, что мы сегодня постараемся и сделать.
Передбачити, як перекажуть сюжет актори-аматори, неможливо. У цьому секреті і сенс традиційного свята. Головне – здивувати. Персидський цар виганяє дружину та шукає нову. Розумний Мардехай знайомить його із племінницею Естер. Злий Аман чекає вдалого випадку для інтриги, що приведе до знищення євреїв. Слово «Пурім» перекладається як «жереб». Він, як звісно, випадає кожному свій, але залежно від добрих чи злих вчинків. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.